Із ламінованим свідоцтвом про народження за кордон нібито не випустять. Це фейк. Проте інформація, яка масово гуляє у соцмережах, збурила і закарпатців. Вже знайшлися й такі, які замовляють повторно. У Державній прикордонній службі офіційно заявили: ламінування документу не є підставою для відмови у виїзді з України.
Відповідно до норм і вимог, документи не мають бути заламінованими. Втім, якщо свідоцтво про народження, зокрема, заламіноване, це не є підставою для непропуску особи. Тобто ми все одно перевіряємо дійсність документа, можливо, знадобиться більше часу для цього, і людина буде виведена із загального потоку. Втім, ми пропускаємо за таким документом. Наразі у жодному з пунктів пропуску не приймається рішення про непропуск у випадку пред'явлення ламінованого документа. У випадку, якщо особа, яка перетинає кордон або планує перетинати кордон, усе ж має заламіноване свідоцтво про народження, вона не мусить йти по нове свідоцтво до державних органів, а може їхати з ним через державний кордон.
Отож, інформація про те, що ламіновані свідоцтва не приймаються, неправдива. Проте у випадку появи сумнівів щодо справжності документа, прикордонники мають право ініціювати додаткову перевірку та поглиблене його вивчення, а це додатковий час.
Свідоцтво про народження, як і всі документи, містять елементи захисту. Під час ламінування свідоцтва ми стикаємося з тим, що встановлення дійсності цього свідоцтва займає трохи довший час. Це ускладнює сам процес. Ну, наприклад, під час ламінації навіть складно відрізнити дійсність печатки, чи вона була надрукована, чи вона справжня мокра печатка. Також під ламінуванням важче встановити відповідність нанесення тексту та інших елементів захисту.
Прикордонники заспокоюють: головне, щоб документ був справжній, читабельний і мав ознаки дійсності. Тому українці можуть не хвилюватися. Ламінування не заборонене законом. І ще не варто панікувати через чутки, перевіряти інформацію у офіційних джерелах, а також завчасно готувати пакет документів, адже це запорука спокійної поїздки.